Вітаю, ви дивитеся новини. У студії працює Максим Лінник. За мить наші кореспонденти розкажуть про останні події доби. А на початку випуску стисло про головне. «Лафайєт» в Одесі. Ракетний фрегат ВМС Франції затримається у нашому місті до 30 березня, але побувати на його облавку одесити не зможуть. Нагороди кращим. Міський голова відзначив спортсменів, які прославили Одесу та Україну. Туризм з присмаком сутенерства. Іноземця, який завербував шістьох дівчат, затримали правоохоронці. А зараз про це та інше розлого. «Лафайєт» прибув до Одеси. Ракетний фрегат ВМС Франції з січня цього року перебував на бойовому завданні у водах Середземномор'я. У нашому місті фрегат затримається до понеділка, після чого відправиться до рідного Тулону. В Одеському порту гостей зустрів український військовий фрегат «Гетьман Сагайдачний». У рамках візиту планується обмін досвідом особового складу двох фрегатів. А ще французькі моряки із курсантами факультету ВМС Одеської національної морської академії проведуть дружній матч з міні-футболу. Окрім цього, нашим курсантам мають організувати стажування на борту французького фрегату. А от одесити побувати на облавку корабля не зможуть. День відкритих дверей, який було заплановано на 28 березня, довелося скасувати з міркувань безпеки. У рамках візиту фрегату до Одеси в мерії відбулася протокольна зустріч міського голови Геннадія Труханова з надзвичайним та повноважним послом Франції в Україні паном Аламом Ремі та командиром фрегату «Лафайєт» капітаном другого рангу Укмакара. Переселенцям із Криму та Донбасу буде простіше працевлаштуватися. Це передбачено законом щодо посилення соціального захисту внутрішньо переміщених осіб. Документ вже підписав президент Порошенко. Відтепер у працевлаштуванні таких категорій громадян насамперед будуть зацікавлені роботодавці. Держава обіцяє компенсувати їм витрати на оплату праці переселенців тривалістю до 6 місяців, а в залежності від ситуації на ринку праці регіону до 12 місяців. При цьому роботодавці мають забезпечити зайнятість таких осіб протягом періоду удвічі більшого, ніж виплата компенсації. Також зареєстрованому безробітному обіцяють компенсації витрат на переїзд до місцевості, де він працюватиме, та витрат на проходження медичного або наркологічного огляду, якщо це потрібно для працевлаштування. Додам, що людям, які покинули рідні домівки через окупацію або війну, знайти роботу, а тим паче за фахом, і досі проблематично, незалежно від регіону їхнього перебування. Так, приміром, на Одещині з травня минулого року вдалося працевлаштувати 325 переселенців. Удвічі більше людей ще у пошуку роботи.
Трофеї з зони АТО. Хлопця, який перевозив цілий арсенал зброї, затримали на Одеському залізничному вокзалі. 22-річний одесит зустрічав потяг з Москви. У хлопця вилучили гранати F1, запали до них, електродетонатори та 60 грамів вибухової речовини, зовні дуже схожої на пластит. Мав пасажири холодну зброю, ніж та викидну металеву палицю.
Як пояснив молодик, дану зброю та небезпечні речовини він привіз з зони АТО, де в січні поточного року перебував у складі добровільного батальйону.
Вилучена зброя та інші небезпечні предмети направлені на експертизу, а сам порушник під вартою. За електрички доведеться платити більше. Одеська залізниця збирається підвищити тарифи на приміські маршрути в середньому на 30%. Пояснюють це вимушеним кроком, бо не мають за що ремонтувати вагони. Приміські залізничні перевезення на Одещині поки є найдешевшим сполученням. Таким транспортом найчастіше користуються дачники і жителі навколишніх сіл та районів. Прибув до Одеси у якості туриста, а насправді вербував дівчат у сексуальне рабство. На гачок іноземця мало не потрапило шестеро дівчат. Подробиці розкриття афериста у наступному сюжеті.
На території нашої країни чоловік перебував протягом місяця начебто у якості туриста. Насправді він знайомився з дівчатами і пропонував їм специфічну роботу в одній з країн Далекого Сходу. За весь час встиг підшукати шістьох одеситок віком від 18 до 32 років. Потенційним клієнткам пропонував чималі гроші – близько 20 тисяч доларів США за місяць.
В рамках открытого уголовного производства был задокументирован гражданин Соединенных Штатов Америки, который намеревался переправить на территорию иностранного государства 6 гражданок Украины, используя при этом шантаж, обман, тяжелое материальное положение последних.
Усі витрати з оформлення виїзних документів сутенер брав на себе. При цьому дівчата, віддаючи свої паспорти, ставали залежними від шахрая. Зловмисник діяв обережно, спілкувався з дівчатами лише через інтернет. Таким чином він отримував необхідні фото та інші анкетні дані потенційних жертв.
Когда я принесла паспорт, вот, я уже начала уточнять условия, и выяснилось, что как бы работа заключается не только в танцах, а в предоставлении интим-услуг, что, собственно, меня и напугало.
Після цього жінка звернулася до міліції, а через деякий час іноземця затримали. Наразі він перебуває під вартою. Слідство триває. Правоохоронці встановлюють усе коло осіб, причетних до вербування українок за кордон. Катерина Чабан, Вікторія Руденко, Олександр Кремльов.
Одеський міський голова Геннадій Труханов зустрівся з видатними спортсменами і тренерами Одеси. У рамках урочистої церемонії мер нагородив грамотами виконавчого комітету та нагородами «Трудова слава» працівників фізичної культури та спорту за результатами минулого року. Геннадій Труханов підкреслив значимість роботи тренерських колективів для розвитку не тільки Одеси, але й всієї України. Подробиці далі.
За столом у кабінеті мера зібралися спортсмени з великої літери. Серед них чемпіони, призери Європи і світу, ветерани вітчизняного спорту. Люди, які своїми спортивними досягненнями прославляють Одесу і Україну.
Я считаю, что наша общая с вами заслуга.
О том, что сегодня мы демонстрируем всему миру, что государство Украина живет, развивается. Несмотря на сложные обстановки, мы завоевываем первые места, мы делаем нашу страну известной во всем мире и уважаемой.
Одеський міський голова до спорту має пряме відношення. Він є ідеологом Федерації тайландського боксу, президентом Європейської федерації і заслуженим працівником фізичної культури. Саме завдяки його роботі та особистій позиції багато спортивних напрямків мають можливість розвиватися.
Я сказал лично Геннадию Леонидовичу о том, что чувствуется поддержка вида спорта, то есть как преобразовываются буквально на глазах спортивные площадки. Это для нашего времени, это, может быть, кто-то скажет, недостаточно, но это важно. Это важно, когда дети могут приходить и играть на нормальных полях футбол, баскетбол, да, тренажеры обычные, там, побегать хотя бы там, от 5 лет и самые взрослые люди. Поэтому очень приятно, что нас отметили, увидели, заметили за нашу работу.
Попри економічні складнощі, у 2015 році буде продовжена робота щодо розвитку інфраструктури. Також створена нова комунальна дитячо-юнацька спортивна школа з волейболу та пляжного волейболу «Джінестра». У планах відновлення ДЮСШ номер 6, яка спеціалізується на веслуванні на байдарках і каное.
Продолжим в этом году наращивание наших спортивных мощностей в разделе спортивных доступных площадок уличных. Я имею в виду те стадионы, а я вам скажу, что в Одессе, как ни в каком другом городе Украины, за последние 2 года построено более 8 площадок нового поколения. Это футбольные поля, многофункциональные, где мы проводим и тренировки по футболу, и проводим такие активные праздники, спортивные праздники. Это и силовые комплексы антивандальные, которые сегодня позволяют заниматься на улице доступно, сделали спорт доступным, именно физическую физкультуру.
Ця молодь більшу частину свого життя віддає тренуванням та підготовці до змагань. Така самовідданість приносить свої плоди. Ганна Мандрик займається ушу більше 11 років і щоразу, коли виходить на ринг, доводить це не тільки чоловічий вид спорту. Одеситка 4 рази ставала переможницею європейської першості.
Очень приятно то, что город и мэр наш помнит нас и отмечает наши хорошие какие-то достижения. Это, конечно, приятно и подстегивает для дальнейшей работы над собой и вообще в целом.
Христина і Владислав вже 3 роки виступають разом. Вони багаторазові призери чемпіонатів світу зі спортивної акробатики.
Кристина пришла с другой школы спортивной, с третьей, да?
Да.
С третьей спортивной школы. Привели ее к нам в первую. Мне показали девочку, говорят: вот, Владик, посмотри. Показала, что она умеет. И так вот нас поставили в состав.
Попереду у спортивної пари грандіозні і плани, які вимагають великої роботи. Але головним секретом свого успіху вони називають...
Я думаю, это доверие. Это самое главное.
Ну, доверие и работа над собой.
Это самое основное, что нужно.
Для досягнення однієї великої спільної мети – розвитку усіх напрямків спорту в Одесі теж необхідна довіра. Довіра між спортсменами, тренерами та міською владою, яка сьогодні всіляко допомагає і створює спортивну інфраструктуру.
Я всегда говорил, и мне очень нравился этот девиз о том, что здоровая молодежь – это сильное государство. Это действительно сильное государство, когда молодежь растет активной, молодежь растет сильной физически и, естественно, духовно, потому что в здоровом теле здоровый дух – это также жизненная аксиома.
Розвиток інфраструктури, підкреслює Геннадій Труханов, залучить молодь до спорту, а це своєю чергою дозволить виховати здорове покоління.
До ювілею новий вигляд. В рамках програми «Зоопарк 100» в Одесі стартує архітектурний конкурс на кращий проект об'єктів експозиції звіринцю. Кардинально його зовнішній вигляд має змінитися до 2022 року. А поки у архітекторів, у тому числі і початківців, є прекрасна нагода для фантазії та праці на благо міста. Більше про конкурс та його нагальність розкаже Катерина Чабан.
Один із найстаріших зоологічних парків України, Одеський звіринець, цього року святкуватиме 93-й день народження. Вік чималий, а отже вимагає оновлення. Розпочали його із сільськогосподарської частини.
В зоопарке есть несколько зон. И вот все, что касается всех служб хозяйственных, это начиная от кормокухни, заканчивая гаражом и мастерскими, все это уже есть в стадии рабочей документации, уже можно строить, да, и уже начаты определенные работы по этому поводу.
А ось найбільших змін потребує експозиційна зона. Власне, на неї і спрямований архітектурний конкурс на кращий проект. Ініціатором та замовником виступив сам звіринець. Змінити, каже Ігор Біляков, потрібно чимало, а часу не так і багато.
Нам нужен принципиально новый зоопарк с современными идеями. Учитывая то, что территория его не очень большая, всего 6,5 гектаров, нужно, чтобы экспозиции были просторными для животных, чтобы они были удобными, они были комфортными, чтобы обитатели себя чувствовали там ну, в условиях, приближенных к естественной природе, при этом, чтобы они были приятны глазу посетителя и чтобы все это было в комплексе.
Оцінювати роботу учасників будуть авторитетні архітектори міста. Найголовніше – це оригінальність ідеї. А позмагатися є за що. Найкращий архітектурний проект отримає грошову винагороду.
Есть определенный фонд этого конкурса, призовой фонд, который будет составлять 50 тысяч гривен. Смысл в том, чтобы и молодые, и маститые архитекторы, все, кто хочет, конкурс открытый, могут участвовать в этом конкурсе и проектировать экспозиционную зону. То есть вот такой вот конкурс идей, конкурс архитектурных решений мы хотим провести для того, чтобы максимально получить от Именно от одесситов видение, свое видение своего зоопарка.
Подавати документи для участі у конкурсі можна вже зараз. Найкращу роботу журі обиратиме восени. А майбутній вигляд закладу поки лише на папері керівництво звіринцю обіцяє показати загалу вже до кінця цього року. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Життя – це театр, а театр починається з щирості й любові. Саме тому Міжнародний день храму мистецтва можна з упевненістю назвати святом життя. Як готувалися до нього в Одеському національному академічному театрі опери та балету, вам розкажуть наші кореспонденти.
В усі часи роботу в театрі називали службою, адже любові і щирості, як і всім вічним людським цінностям, можна тільки служити. 27 березня в Одеській опері глядачів, поціновувачів цього виду мистецтва вражатимуть концертом-спектаклем «Оплески трьом поколінням».
Есть ряд интересных сюрпризов. Конечно, это будут в обязательном порядке приглашены гости, это ветераны нашего театра. Им будет отдана дань уважения. И плюс вместе с нами они разделят этот праздник. Они получат еще раз заряд бодрости и желания творить. Мы очень старались сделать хорошую, торжественную, праздничную программу.
У цей вечір, як підкреслив художній керівник театру Борис Блох, перед очима глядачів прийдуть три покоління співаків, багато з яких й досі активно зайняті у виставах театру.
Это очень важно, что мы его завтра отмечаем вот таким большим спектаклем-концертом, в котором принимают участие все поколения поющих сегодня солистов. В нашем концерте завтра принимают участие такие, можно сказать, ветераны театра, народные артисты Украины, как Анатолий Бойко, Владимир Тарасов, Анатолий Капустин, Валентина Васильева, Людмила Ширина, заслуженные артисты Валерий Бендеров, Елена Стародубцева.
Цікавинкою святкового дійства можна з упевненістю назвати і виступ трьох поколінь солістів балету в особі молодих і талановитих зірок, педагоги і наставники яких самі ще недавно прикрашали сцену.
Когда соприкасаешься с этой красотой, просто действительно ощущение праздника настает, такое впечатление, что не ходишь по земле, а паришь, летаешь по этим лестницам. Вы не поднимаетесь, а вы взлетаете. И мы очень хотим, чтобы эта красота завтра и вообще всегда, чтобы она украшала всех наших любителей оперы и балета, гостей города, одесситов.
У концерті прозвучать сцени і фрагменти з найкращих опер, балетні номери, а також романси, увертюри і оркестрові п'єси російських та західноєвропейських композиторів.
Все граждане страны и города имеют отношение так или иначе к театру. Они все время приходят в театр. Значит, они уже должны вместе с нами праздновать Международный день театра. Мы рады всех видеть и будем стараться сделать настоящий праздник.
Катерина Чабан, Анастасія Тютєрєва, Іван Гапіч.
Любіть мистецтво, і буденність стане яскравою. А я з вами прощаюся до завтра і нагадую, що долучитися до створення новин можете і ви. Телефон редакції 705 79 91. До зустрічі!